Вітаю, шановні шкварки! Мене звати Яна, і я навчаю людей говорити англійській мові і розуміти граматику. На моїх заняттях люди не вчать окремо граматику і окремо розмови, тому що це все йде завжди в комплексі. Я розповідаю граматику так, як я б це робила для маленьких дітей. По черзі, одна за одною тема, одразу вводжу це в речення і розповідаю якось, знаєте, простіше, ніж це написано в складних граматичних книжках. Сьогодні я обрала тему, яку я починаю з самого початку. Ну, це логічно, да? <laughs> Яка звучить як to be для теперішнього часу, тобто present simple для дієслова to be, але на що воно нам треба? Ми поговоримо про речення, в яких не звучить ніякого дієслова при перекладі. В основному в англійських реченнях має бути дієслово. Наприклад, це легко прослідкувати в реченнях типу I cook breakfast, I cook dinner, I cook борщ, готую борщ, готую сніданок, готую вечерю. Вибачте, що не перекладала. Можливо, це відео буде дивитися хтось, хто лише починає свій шлях у вивченні англійської мови. Можливо, для вас це буде трошки складнувато. Для тих, хто вже знає англійську, хто вже торкався, хто вже вивчав, мені було б цікаво почути ваші коментарі, чи це було для вас чимось новим, чи ви вже знали, чи просто моє пояснення було якесь іншим. Напишіть, будь ласка, в коментарях, коли ви додивитесь це відео до кінця, і я вам ще раз нагадаю. Хочу сказати, напам'ятаю, як казав один класік, але нехай. А я вам напам'ятаю. Так от, в основному ви можете прослідкувати дієслово в таких реченнях, як I love you, да, I cook, щось там готую, I live отам-то, I live in Kyiv, I live in Ukraine, I like food, I like fast food, I speak English, I speak French, I speak German. Тут в усіх реченнях ви чуєте дієслово, отак чітко. Але є такі речення, які в українській мові ти їх говориш, і, ну, дієслова немає. Наприклад, я дівчина, я студентка. Де тут дієслово? Я вчуся в універі, згодна. Я там відчуваю себе як дівчина, ідентифікую себе як дівчина, згодна. Я там красива, я втомлена. Де тут дієслово? Я надіюсь, ви його теж не чуєте. Я почуваюся втомлена, згодна, тут є дієслово. А я втомлена, тут немає ніякого дієслова. Я вдома, немає дієслова. Я вдома, я на роботі, я там в центрі, я в парку і тому подібне. Або там я з собакою, я з сім'єю, я там, з подругою, я з сестрами і тому подібне. В усіх цих реченнях, які я от нещодавно назвала, в них немає в українському варіанті дієслова. Так от, на оці речення ми сьогодні і поглянемо під мікроскопом, коли вживати оце to be з такими реченнями. І так, я буду піддивлятися в мій конспект. Я дуже туплю на Топлю. На своїх заняттях з моїми студентами за конспект я завжди прошу, щоб воно було. І так, отакі от речення, типу я вдома, я на роботі, я красива, я розумна і тому подібне, будуть вживатися з однією з форм дієслова to be. І це буде або am, або is, або are. В мене є наглядний дракон для цього, але у вас воно просто буде в іншу сторону відображатись, тому я його не буду тут використовувати. Інколи можу, до речі, отак от піднімати і нагадувати вам, що є такий дракон. І так навіть буде простіше, якщо ви собі його будете законспектовувати. Ставте зараз на паузу, я ще раз його покажу. Подивились на цього дракона, це всі можливі варіанти слова to be, бути, в теперішньому часі. Це вам, можливо, не дуже треба для себе. Зараз гляньте, будь ласка, на першу голову дракона, коли там є I і am. Am – це якраз голова дракона. Вона найбільш така егоїстична, вона вживається лише з одним словом I. От вони створені один для одного, як борщик і сметанка. І от речення такого типу «я хто», «я яка», «я де» і «я з ким» будуть вживатися з оцим от словом am. Я хто? I am a student, I am a doctor, I am a child. Про це «е» я розповідаю в іншому реченні, про артиклі, подивіться, будь ласка, але для себе тут можете також записати або запам'ятати в таких от структурах я хто, I am a doctor, I am a child, I am a daughter, I am a там, sister, I am a mother, a wife, a girlfriend і тому подібне. I am a woman. Далі, я яка? I am beautiful, I am wonderful, I am smart, розумна. I am gorgeous, розкішна. I am amazing, прекрасна. I am funny, я смішна. I am, smart уже було, intelligent, освічена. Я де? I am home, я вдома. Зі словом home можна не вживати ніяких маленьких слів. Можна не говорити at. I am in the city center. I am at my parents. Я зараз, мабуть, не буду розповідати, чому там було in, чому там було at, але на заняттях своїх я розповідаю. I am, і ми говоримо де. I am at my parents, I am at my grandparents, I am in Kyiv, I am in London і тому подібне. І я з ким або з чим, I am with my family, I am with my dog, I am with my parents, I am with my child і тому подібне. Також ми вживаємо цю голову am. І так запам'ятали, що коли ми говоримо я хто, я яка, я де і я з ким, ми говоримо голову am. Це одна із варіацій слова to be. Далі, що робити, якщо я хочу поговорити не лише про себе? Я хочу обговорити когось. Наприклад, візьмемо мою гіпотетичну подругу Іванку. Або ця Іванка – це якась колега, про яку я хочу розповісти. Або вона якась моя сусідка, неважливо. Тобто це хтось або щось один, не я і не ти. Це однина.
Це хтось з розряду він або вона, або воно, наприклад, вікно. В такому випадку ми дивимося на другу голову дракона, яка звучить як is. Іванка is хто? Іванка is a woman, my colleague, Іванка is my colleague. Ви можете говорити або a перед a woman, a child, a doctor, a student, або якесь інше маленьке слово, наприклад, my. Але і те, і те ми не говоримо. Або a student, або my student, якщо вона в мене навчається, і мені важливо це сказати. Дуже бігенько це сказала, якщо не зрозуміло, я це пояснюю на своїх заняттях докладніше, але зараз у нас просто не дуже багато часу для цього. І так, Іванка is my student, Іванка is a student, Іванка is a fitness coach, Іванка is хто? Будь-хто. Іванка is яка? Іванка is tired, Іванка is happy, Іванка is funny, Іванка is intelligent, Іванка is там, ні, blonde це, в принципі, блондинка вона. Іванка is там beautiful, уже було. Beautiful. Всі у нас beautiful будуть. Замість Іванки я також можу сказати будь-яке слово, яке означатиме однину, не я і не ти. Наприклад, my friend, my brother, він, вона, неважливо, тут без гендеру. My brother, my sister, my brother is tired, my sister is tired. І брат мій стомлений, і сестра моя стомлена. Я можу сказати про щось неживе, наприклад, про table. Я можу сказати table is там, white, table is expensive, дорогий, table is cheap, дешевий. Table де? Table is in my apartment, що він в моїй квартирі. Table is вообще a table або the table, ну хай уже. A table is там, з чим, наприклад, with nice там, details, with nice details, гарними якимись деталями. І так, коли ми говоримо про когось одного або про щось одне, brother, sister, table, неважливо, то тоді table is, my brother is, хто, який, де і з ким. My sister is, хто, яка, де і з ким. Ми вживаємо другу голову дракона, яка звучить як is. Прекрасно. Пігнали далі. Коли я хочу розповісти не лише про свою одну колегу, а про колег я хочу їй обговорити, що вони і такі, і сякі, і там вони, і там вони. Я буду вже говорити про множину. А за множину у нас відповідає третя голова дракона, яка звучить як are. І тут я маю пояснити. Чомусь третя голова дракона і біля неї написано you. Так от, you має декілька значень. You в значенні ти. Да? I love you – це значить, що я люблю тебе.
You are my best friend, що ти моя найкраща подруга або найкращий друг. You також означає в значенні ви. Я вас поважаю, наприклад, ви Анджеліна Джолі. Я їй не буду тикати поки що. Я <laughs> не на тому рівні, ми не настільки з нею просто близькі подруги. Я скажу: "Анджеліночка, що ви думаєте? Анджеліночка, ви дуже красива". Так от, <laughs> Анджеліночка Джолічка. І я скажу: "You are so beautiful, very beautiful. You are so amazing." Настільки там класно, шикарно, so gorgeous. Дуже класно, дуже шикарно, дуже розкішно. І you ми також говоримо, коли це множина, і тут мається на увазі ви, вас тут багато. Ви тут сидите і Бред Піт, і Анжелінка, і доця її, і ще якісь люди, і вас тут дуже багато. Тому я скажу you також. You are great, класні. You are cool. You are in Київ, що ви в Києві. Да? Хтось мене питає, де ми? Я кажу: "You are in Київ". Да що ж не зрозуміло? Ви думали, що це Нью-Йорк? Ні, набагато краще. Так от, коли ми говоримо про множину, і коли ми говоримо про ти, ви зрозуміли, що you, воно не може розірватися, то ми говоримо третю голову дракона, і звучить вона як are. You are, наприклад, я хочу сказати ти, да? You are хто? You are my best friend. Ти яка? You are very beautiful, або so beautiful, або просто beautiful. You are де? You are in my heart, в моєму серденьку. Тобто це може бути і щось таке, знаєте, абстрактне. І you are, не знаю, там, with my support, ти з моєю підтримкою, да, with my love, наприклад. З цією головою ми можемо використовувати слова we, наприклад, яке перекладається як ми. We are хто? We are family, we are friends. Далі, we are amazing, ми класні. We are, де ми? We are in the city center. Да, хтось мені дзвонить, я кажу: "Так, ми в центрі міста. Будь ласка, we are in museum, we are in shop, або in the shop", що в конкретному шопі. We are з ким там? Або з чим? We are with our parents now. We are with our friends now. Хтось мені дзвонить, да, я така: ми з друзями, ми з сім'єю. Також ми можемо використовувати слово they, як вони, те саме. They are beautiful, they are wonderful, they are smart, розумні. І також замість цих займенників ми можемо називати якісь іменники. Я можу говорити множину як my parents, my friends, my colleagues, my buddies, дружочки, buddies, my colleagues, мої колеги. My parents, наприклад, давайте тут проговоримо також пару дієслів, пару речень, sorry. Проговоримо пару речень. My parents are people, що мої батьки люди. Може, хто не знав, я, в принципі, не від дельфінів народилась, а так і не скажеш. My parents are amazing, що вони класні. My parents are Де вони зараз? At the beach right now. Да, що вони зараз на пляжі. Beach, отак довгенько вимовляємо, і це буде означати пляж. My parents are with their friends, що вони зараз з друзями. My parents are with their friends. І так ще раз, коли ми говоримо про множину, ми використовуємо третю голову дракону. І от ось ми проговорили про ствердні речення am, is, are, що і коли вживається. Лафа завершилась, і ми говоримо про заперечні речення. Але насправді тут нічого такого і немає. Ми просто на шиї у цього дракона отут домальовуємо такий шарфік, і називається він not або not. Я говорю not, мені так більше подобається. Not. Просто так само по схемі створюємо речення. I am a student. У нас було, що я студентка. I am not a student. Я не студентка. I am tired. Бо хотіла вже заперечити, що я не I'm not beautiful. Що це? I am tired. А заперечення буде звучати як I'm not tired. Я не втомлена. I'm not tired. I'm not там, не знаю, disappointed, розчарована. I am not at home. I'm not with my dog. Так само про будь-яку іншу голову ми так само додаємо not. She is not my friend. She is not smart. Про когось там я, про якусь не дуже розумну дівчину говорю. Жіночку. She is not in the city center. She's not in museum. She's not at work. She's not in an office. She's not in my phone, да, in my cell phone. She is not with her friends anymore. She is not with her colleagues anymore. І так само are. They are not good people. They are not intelligent, неосвічені. They are not in that apartment. Вони не в тій квартирі. They are not with their good thoughts. Вони не з добрими думками. They are not with their good thoughts. І тут є ще один такий момент, який я хочу пояснити. Is not можна об'єднувати, і вийде слово isn't. She isn't my friend. She isn't tired. She isn't a good person. Так само are not можна об'єднувати, і вийде aren't. They aren't my friends. They aren't good people. They aren't intelligent. They aren't in that apartment. Am not не можна. Отак от amn't. Такого слова не буває. Але є слово ain't. В піснях ви його могли чути. Воно вживається, і це вважається такий американський спосіб говоріння. Це також відноситься до Black English. Тобто ви можете це бачити, але в стандартній англійській мові і в моєму вживанні англійської мови також am і not, вони, оцього в них нема. От вони окремо так і існують. I am not tired, I am not at work, I am not with my dog right now. Okay?
Супер! Ми з вами щойно проговорили заперечення. І останнє, про що ми з вами поговоримо, це питання. Що ви бачите перед собою? Це дракон. Якщо ми говоримо отак от "I am a student", то запитання будуть такі, що ми просто поміняємо місцями голову дракона і особу. Am I a student? Да, є такі екзистенційні питання. Am I happy? Am I smart? Am I beautiful? І всяке отаке. Are they home? А вони вдома? Is she home? Вона вдома? Is she beautiful? Вона красива? Is she a student? А вона студентка? Is your brother a student? А твій брат студент? Is your mother at home? Is your mother with your friends? А твоя мама з друзями? Як бачите, абсолютно так само, як ми ствердні речення створювали. Тут так само, але ми змінюємо оцю частинку і оцю ми їх перевертаємо просто. І буде am I <laughs> beautiful? Am I student? Are they, або are your parents with their friends? Are your parents at home? Або просто home. Are your parents at work? Are your parents tired? Щось слово tired я дуже багато використовую, це такий мені знак. Тобто ми перевертаємо просто голову дракона і особу. І ми говоримо am I beautiful? Am I, да, яка? Am I хто? Am I де? Am I in the city center? Am I in the middle of my apartment? В центрі хати, в центрі квартири. Am I in the museum? Да, я стою і така, так, де я? Підождіть, підождіть. Am I in the museum? Am I in Kyiv? Really? The best city ever? Реально, я що, це в Києві? For real? You're not kidding me? Далеко зайшла. Так от, ми з вами пропрактикували все. І давайте закріпимо матеріал під цим відео. Буде лінк на клацалки. Клацалки – це, я так називаю, тести. Тести потрібні для того, щоб ви все, що почули, ще раз відпрацювали самостійно. Бо зараз ви просто сприймали інформацію, а коли ви будете робити клацалки, ви все ж таки її будете приміняти. Клацалки є легенькими, але для того вони мають бути. І в клацалках там ще раз буде маленький такий конспект, який ви можете собі переписати. Про конспекти я не жартую, я дуже прошу завжди, ось навіть коли я веду заняття, я дуже прошу робити конспекти. Конспекти мають бути кольорові, вони мають бути візуальні, тому, в принципі, дракон – це достатньо візуальне пояснення якоїсь теми. Сьогодні ми з вами взяли present simple дієслово to be, те, що пояснюють дуже довго, дуже марудно, те, що не зрозуміло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам зрозуміло, чи вам і до цього було зрозуміло, чи було якесь моє пояснення більш простим, чи більш креативним, чи до цього ви таке чули.
Чи є у вас якісь проблеми, чи були проблеми з оцією темою. Під цим відео прикріплений лінк до клацалок. Я наполягаю, щоб ви його зробили. І, будь ласка, не забудьте вказати ваш імейл. На ваш імейл тоді прийдуть правильні відповіді, щоб ви розуміли, де ви зробили правильно, а де трошечки там не додивились, наприклад. І також я прикріпляю презентацію, яку ви можете подивитися. Можливо, вам ще раз захочеться проклацати і подивитися, як це все виглядає. І також, якщо ви хочете дізнаватися першими відео про пояснення, про граматику, можливо, я ще якісь буду записувати, лексичні відео. За таким от моїм простим поясненням ви можете підписатися на цей канал, поставити цей дзвіночок, і вам будуть сповіщення приходити про те, що вийшло нове відео. Мабуть, я це відео виставлю через 4 мільйони років, але можливо все, можливо, що все-таки швидше. І от якщо ви хочете отримувати цю інформацію, то підписуйтесь і ставте собі оці от нагадування. А я вас всіх обіймаю, бажаю вам гарного і сонячного дня, і щоб країна гній поіздихала.